Цього року я. Як змінити звички, стримати обіцянки або зробити те, про що ви давно мріяли? Розділ 23. Відстежуйте свої дії. Секрет успіху полягає у неухильному дотриманні своєї мети. Бенджамін Дізраелі. Сара мріяла почуватися впевненіше під час публічних виступів. Вона нещодавно отримала хорошу роботу, яка передбачала часті виступи перед безліччю людей. Складаючи якісні та часові характеристики для досягнення своєї мети, Сара вирішила виміряти рівень свого комфорту у процесі виступу за шкалою від -5 до +5. Відтоді, як ми спілкувалися з нею, вона провела кілька виступів. Я запитала Сару про те, як у неї просувається робота. Вона відповіла: «Не знаю, я все ще лякаюся. Але ти вже піднялася вище -5 за своєю шкалою?» – запитала я. «Не впевнена», – зізналася Сара. «Я так не думаю». Сара – одна з багатьох, хто робить спроби щось змінити в житті. Вона не знає, чи вдалося їй домогтися якихось успіхів, тому що не відстежувала свої дії та результати. Зміни завжди відбуваються поступово. Не займаючись планомірними спостереженнями, ви не зможете їх побачити. І особливо це стосується ситуацій, які потребують наших внутрішніх вимірювань, де, наприклад, присутні такі категорії, як більше впевненості або менше занепокоєння. Ставлячи перед собою мету із вимірюваними характеристиками, ви вже знаєте, які параметри вимірюватимете: кілограми, відчуття легкості, години сну, час, проведений із дітьми. Тепер треба вирішити, як часто ви будете проводити вимірювання та відстежувати свої результати. Це дуже просто зробити. Ви обираєте параметри вимірювання і виписуєте їх у таблицю, розлініяну за днями тижня. Обов'язково знайдіть час для щоденного заповнення цієї таблиці. Нехай це стане звичною дією. Просто відзначайте галочкою те, що ви зробили відповідно до даної собі обіцянки. Якщо це щотижневе завдання, наприклад, упорядкування робочого столу по п'ятницях, просто позначайте цей день після того, як роботу буде зроблено. У такий нехитрий спосіб ви зможете відстежити свій обов'язок. Якщо це буде шкала від -4 до +4, що стосується боязні польотів, то вставляйте в таблицю відповідну цифру щоразу, коли збираєтеся в політ. Так можна завести щоденник.
Дослідники говорять про те, що люди, які регулярно і щодня ведуть записи, досягають поставлених цілей набагато швидше, ніж інші. Не продовжуйте працювати над собою доти, доки не налагодите систему відстеження ваших дій. Інакше ви ризикуєте демотивувати себе удаваною відсутністю прогресу і недооцінити результати власної праці. Процедура відстеження дій дасть вам змогу спиратися на конкретні факти, а не на почуття на кшталт страху та надмірного оптимізму. Це, наприклад, може мати такий вигляд. Я повинна була робити щонебудь протягом 7 днів на тиждень, але зробила тільки 4 рази. Я повинна була займатися плануванням свого нового бізнесу, присвячуючи цьому один із 2 вихідних днів на тиждень, але фактично за минулий місяць у мене пішло на це тільки 3 дні з 4. Люди, які не відстежують свої результати, як правило, і роблять менше, ніж ті, хто зміг побудувати правильну систему контролю над собою. Усе дуже просто. Люди, які контролюють себе, виконують свою роботу краще не тому, що здатні виміряти свій успіх, а тому, що можуть зібрати достатньо цінних даних, які будуть використані для аналізу та пошуку більш правильного напрямку своїх дій. Дивлячись правді в очі, ми стаємо більш вільними. За умови, що розглядаємо її як інформацію, а не як привід для того, щоб покарати себе. Докладніше про це ви зможете прослухати у розділі «Продовжуємо діяти». А зараз давайте спробуємо мислити як науковці. Вони не сварять і не карають себе за свої відкриття. Вони спостерігають, відстежують результати своїх спостережень і роблять висновки про майбутні дії, засновані на вже відомих фактах. Уявіть себе Томасом Едісоном, винахідником першої у світі лампи розжарювання та інших відомих у сучасному світі приладів. Я вже писала у своїй книжці Power of Patience, що коли хтось назвав його 700 експериментів із лампою розжарювання провалом, великий винахідник відповів: «Я не помилявся 700 разів. Ба більше, я не помилився жодного разу». І тим самим успішно довів, що ті 700 варіантів розв'язання задачі не працюють. Викресливши всі варіанти, які не працюватимуть, я знайду один, який приведе мене до мети.
Томас Едісон провів 1000 експериментів до того, як створити відомий нам прилад. Повернімося до Сари. Після розмови зі мною вона вирішила спробувати науковий підхід. Щоразу перед публічним заходом вона записувала цифру за своєю шкалою комфорту напередодні та в день виступу. Аналізуючи дані, вона виявила, що їй було набагато легше готуватися до своїх виступів заздалегідь за кілька днів, ніж приводити думки до ладу напередодні заходу. Крім того, Сара переконалася в тому, що їй дуже допомагала тренувальна промова, яку вона виголошувала перед подругою за день до виступу. Експериментальний підхід може чудово спрацювати і у вашому випадку. Я думав, що якщо спробую зробити заплановану справу зранку, мені буде набагато легше. Але я зробив цю справу тільки двічі за весь тиждень. Що буде, якщо я перенесу її виконання на кінець дня? Подивимося, що вийде наступного тижня. Що об'єктивнішими ви будете, то менше у вас буде шансів потрапити у пастку перфекціонізму або розпачу, що чатує на багатьох із тих, хто дає собі надто багато обіцянок і чесно намагається змінити свої звички. Розділ 24. Яка підтримка вам необхідна? Якими б досконалими крилами не володів птах, він ніколи не зміг би злетіти без підтримки повітря. Іван Павлов. Справа була в Англії. Я їхала в автобусі сільською місцевістю 4 години поспіль. Приблизно раз на годину автобус зупинявся, і один водій приходив на зміну іншому. Я відмітила цю систему зміни водіїв, за якої кожен із них не їхав далеко від того місця, де жив, і міг згодом привести автобус назад до свого дому. Щоразу, коли водії змінювалися, вони ділилися один з одним інформацією. Не потрібно їхати дорогою М40, вона вся забита машинами. Їдь цією дорогою навколо церкви, потім 10 миль прямо до перетину з головною дорогою. Оскільки один із водіїв щойно був там, куди збирався прямувати інший, вони могли ділитися інформацією в режимі реального часу. Зауважу, що тоді в них не було ні стільникового зв'язку, ні короткохвильових приймачів, ні пейджерів, ні рацій. Яка проста, але ефективна система підтримки, подумала я. Усе, що було за часів диліжансів, збереглося до наших днів.
Якщо ми збираємося серйозно працювати над змінами у своєму житті, то досвід водіїв англійських автобусів має нам допомогти. Для цього потрібно навчитися залишатися недалеко від бази і дізнаватися інформацію від тих, хто попереду нас. Згода на підтримку не означає, що ми слабкі, дурні чи залежні. Це означає лише одне – попереду невідома дорога, ми її не знаємо, ми там ще не були. Якщо ми хочемо отримати підтримку оточуючих, ми зможемо істотно скоротити свій шлях, уникнувши ям і заторів на дорозі, які в зворотньому випадку неминуче зустрінуться нам. Я нещодавно спілкувалася із 60-річним чоловіком, який понад усе на світі хотів керувати літаком і наполегливо працював над отриманням свідоцтва пілота. Протягом усього свого життя він уникав прохань про підтримку, тож до письмового іспиту готувався сам, хоча й усвідомлював, що цей іспит дуже непростий. «Я провалився», – сказав він після іспиту. І це хороший урок для мене. Я зрозумів, що якби по-справжньому хотів здійснити свою мрію, то шукав би чиєїсь допомоги. Тому після провалу я попросив дружину, щоб вона щовечора ставила мені екзаменаційні запитання. Вдруге я склав іспит на відмінно. Скоро складатиму пілотування за приладами, і, повірте, дружина мені допоможе. Неважливо, хто ви і чого хочете навчитися. Якщо ви хочете навчитися чогось нового, краще завжди мати підтримку, навіть якщо вона полягатиме у нагадуванні вам про ваші ж наміри. Багато хто з нас, здається, і не може продовжувати задумане тільки через упевненість, що впорається самотужки. Але чудес не буває, ми не справляємося. Нас учили, що невміння або незнання чого-небудь – це прояв слабкості, тому ми свідомо відмовляємося від найціннішого ресурсу, що є важливою частиною успіху – допомоги ззовні. Загальновідомо, що якщо ми, наприклад, захочемо вивчити фізику, нам потрібно купити підручники і знайти вчителя. Ще ми знаємо, що безглуздо просто так сидіти і заявляти про бажання вивчити цей предмет. Але коли мова заходить про зміну звичок або обіцянки кращого життя, ми чомусь якимось чарівним чином починаємо запевняти себе в тому, що все знаємо і можемо домогтися цього самі.
Допомога і підтримка можуть бути надані нам у будь-якому вигляді. Наприклад, хтось, хто робив це раніше, допоможе вам уникнути помилок. Або ж ви знайдете партнера, із яким почнете співпрацювати. А може, ви захочете працювати в групі людей, які мріють домогтися того ж самого, що й ви. Або попросите друга допомогти впоратися із важким завданням. Або наймете тренера, який вбереже вас від помилок у процесі діалогу. Або вдастеся до допомоги консультанта-терапевта, який пояснить ваші почуття, і ви спільними зусиллями досягнете більшого. Якщо допомоги потребує ваш бізнес, то можна запросити радника або заснувати раду директорів компанії. Працюючи над чимось новим, ви не повинні ставити перед собою запитання, чи потрібна мені підтримка. Запитайте себе, яка допомога мені потрібна. Мелані Гріфіт нещодавно зізналася, що відвідує товариство анонімних алкоголіків до 3 разів на день, і це допомагає їй дотримуватися тверезого способу життя. Одна дівчина, яка намагається розвинути в собі почуття подяки, пересилає до кінця дня своїй подрузі електронною поштою список того, за що вона відчуває почуття подяки, а її подруга своєю чергою висилає їй свій список. У мене є партнерка з фітнесу. Я завжди знаю, що коли прийду в тренажерний зал, вона теж буде там, щоб допомогти мені. Іноді мої клієнти залишають мені повідомлення на автовідповідачі, у яких розповідають про свої успіхи, про те, що стають оптимістичнішими і більш акуратними у справах. Підтримка мотивує нас, вчить і нагадує про ті цілі, яких ми хочемо досягти. У будь-який момент вам може знадобитися та чи інша форма допомоги. Однією з найбільш позитивних якостей сторонньої підтримки є те, що ми стаємо відповідальнішими і починаємо дотримуватися термінів виконання своїх завдань. Це дуже важливо, оскільки все, чого ми хочемо досягти, це виключно наші побажання. Нас ніхто не змушує нічого робити проти нашої волі. Утримувати свій будинок у порядку, розпочати власну справу, написати мемуари, схуднути на 10 кілограмів – це виключно наші бажання. Ніхто не просить нас це робити. Однак без сторонньої допомоги вам буде дуже легко повернутися назад у вихідний етап. Погодьтеся, якщо ви щовівторка відвідуєте гурток письменників, де потрібно щоразу показувати своє домашнє завдання, ви неминуче намагатиметеся писати краще.
Якщо ваш друг заходитиме за вами для того, щоб разом піти на заняття йогою, ви, напевно, регулярно їх будете відвідувати разом. А якщо у вас увійде у звичку регулярно зважуватися щочетверга, то будьте впевнені, ви будете набагато ретельніше ставитися до питань, що стосуються вашої ваги. Підтримка з боку дає нам можливість виконувати обіцянки, дані самим собі. Наведу ще один приклад. Громадська організація за зниження ваги стверджує, що люди, які отримують допомогу з боку своєї групи підтримки, худнуть утричі ефективніше, ніж ті, хто намагається скинути вагу поодинці. Зазначу, що підтримка приходить не тільки з боку оточуючих людей. Ви можете почерпнути натхнення із книжок, музики, інтернету, під час керування автомобілем, під час довгих прогулянок, під час плавання або за читанням афоризмів. Усе, що може допомогти домогтися результату, обов'язково допоможе. Не забувайте також про лікарські засоби. У нашому головному мозку відбувається маса хімічних реакцій, відповідальних за те, що ми робимо і чого не можемо зробити. Якщо ваша депресія зайшла далеко або ви перебуваєте у стані крайнього занепокоєння, то без відповідних препаратів із такими станами впоратися дуже важко. А якщо ви страждаєте надмірним захопленням будь-якого роду, переїданням, запоями, залежністю від шопінгу, то, можливо, щось негаразд із вашим рівнем дофаміну. Відомо, що цей гормон перешкоджає імпульсивній поведінці людини і його дисбаланс в організмі впливає на виникнення залежностей будь-якого типу. Подумайте про зміни у своєму житті, яких ви хочете досягти. Яка підтримка вам необхідна зараз? Як варіант, пропоную поставити собі запитання. Колись у минулому я успішно закінчила якусь справу. Хто мені допоміг або що мені допомогло в цьому? Ви можете згадати про що завгодно. А тепер подумайте так само про будь-яку іншу справу. Що вам допомогло того разу? Подумайте про який-небудь третій приклад. Ну як, виходить картинка, що описує те, яка підтримка вам необхідна зараз. Елізабет мріяла про купівлю будинку. Коли настав час переїжджати, друзі запропонували їй допомогу. Елізабет хвилювалася, плуталася в думках і не знала, чим вони їй зможуть допомогти. Але згадала, що завжди найкращу підтримку їй надавала подруга Мона.
Елізабет називала Мону голосом розуму. Вона розповідає: як завжди, за 8 хвилин Мона допомогла мені скласти план дій, і мій переїзд пройшов дуже легко. Коли я подумала про те, яку підтримку отримую сама, ось що згадалося. По-перше, мене завжди мотивує читання історій успішних людей, яким вдалося зробити те, чого хочу досягти я. По-друге, я придумую для себе вправи і розповідаю своїм друзям і подругам про те, чим займаюся. Вони, своєю чергою, пропонують мені інші варіанти. Спілкування з друзями закріплює мої нові знання. По-третє, я записую те, про що дізналася і що виявилося мені корисним. Повторення письмово дає мені змогу привести свої думки до ладу. Якщо йдеться про те, чого мені зовсім не хочеться робити, я здійснюю це разом із подругою, щоб уникнути спокуси ухилитися від виконання завдання. А що допомагає вам? Я більше не боюся літати на літаку. Я завжди відчувала панічний страх перед польотами, і це тривало до 60 років, каже Анет Меден. Тому я завжди намагалася уникнути польотів, або, якщо це було можливо, не сідала в літак, не випивши пару келихів вина. Потім я стала займатися дослідженням свого родоводу, у зв'язку з чим довелося літати частіше. Далі гірше. За 2 дні до польоту в мене з'являлася нудота, я відчувала сильне занепокоєння. Це було неможливо терпіти, потрібно було щось робити. Намагалася триматися і не падати духом, не виходило. Слухати розповіді друзів про те, що польоти безпечні, було марно. Боятися курсів передпольотної підготовки здавалося неправильним. Я раніше проходила курси терапії і цього разу вирішила пройти курс гіпнозу. Стала питати про хороші курси гіпнотерапії у всіх своїх знайомих. Потім пройшла 4 процедури лікування, і мій лікар дав мені запис на плівці, який я мала прослуховувати до і під час польоту. Результат виявився просто чарівним. Я більше не боюся літати.